Дорогі друзі, сьогодні поговоримо про банківські картки. Один українець, який знаходиться за кордоном, попросив у мене поради, як йому бути. Раджу уважно послухати до кінця, бо це може трапитися з кожним, як за кордоном, так і в Україні. І в кінці відео я розкажу, як замовити собі фізичну картку від банку з доставкою за кордон. Він мені написав: у мене забрали пенсію. Спочатку нарахували, я встиг зняти тільки трохи, бо самі розумієте, стоїть квота. У мене на картці залишалися гроші. Ці гроші можна було зняти тільки один раз на тиждень. Я чекав нового тижня, щоб зняти, і побачив інформацію на телефоні про те, що у мене на рахунку 0 грошей. Що це відбувається? Хто мені поверне ці гроші? Я залишився без грошей. Я порадив йому заблокувати картку і звернутися до банку, бо, скоріш за все, це шахраї. Чоловік мені відповідає, що не може, бо він знаходиться за кордоном, і далі пише: якщо я заблокую картку, то як мені гроші потім зняти? У мене картка, термін якої закінчився, але її продовжили. Вони побачать, що я не користуюся карткою та не знімаю пенсії, то теж буде недобре. Може якось написати їм листа, що прошу вас повідомити, на яких підставах нарахована пенсія була знята з рахунку, і відправити поштою на адресу Пенсійного фонду України. Я відповів: скоріше за все, це не є проблемою Пенсійного фонду. Я так розумію, вони пенсію вам перерахували. Може, у вас є інша банківська карточка, ви можете змінити банківські реквізити на веб-порталі Пенсійного фонду і отримати пенсію на іншу картку. На цьому наша переписка закінчилася, і я не знаю, як чоловік вирішив свою проблему. Може, він дивиться нас і напише. Були і інші повідомлення подібного характеру з проблемами з банківськими картками. Прошу вибачити за такий довгий вступ, але я хотів, щоб ви відчули цю проблему на конкретному прикладі. Це все реально і можете знайти нашу переписку в коментарях на моєму каналі. А тепер до справи по суті. Чому банки блокують картки своїх клієнтів? Назву 5 основних причин. Їх може бути і більше, бо це залежить від клієнта банку і самого банку. Але я називаю головні.
Перша причина. Банк запідозрив шахрайство. Клієнт веде підозрілу активність і проводить нестандартні операції з карткою. Для прикладу, це можуть бути великі суми переказів, розрахунки у різних регіонах протягом короткого часу, висока активність по рахунку у нічний час, або пішли онлайн-покупки на значну суму, а до цього клієнт лише знімав готівку і ніколи не користувався карткою для інтернет-розрахунків. Або така подія, як я навів вище у прикладі, коли клієнт звертається, що у нього пропали гроші з картки. Друга причина. Рішення суду або відкрите виконавче провадження. У такому випадку гроші заарештовують. Причиною блокування картки можуть бути несплачені штрафи, податки або комунальні послуги. Це означає, що податкова, комунальне підприємство або дорожня інспекція подали на вас у суд. Суд накладає арешт лише на ту суму, яка потрібна для сплати боргу, але банк може заблокувати всі гроші. Третя причина – невірне введення PIN-коду. Найчастіше банк блокує картку після трьох спроб введення неправильного PIN-коду. І це має бути три рази поспіль. Тому якщо два рази у вас не вийшло, не робіть третьої спроби. Відновіть чи пригадайте PIN-код і через деякий час пробуйте знову. Четверта причина – фінансовий моніторинг. Тобто банк систематично відстежує рух ваших коштів. Якщо банк фіксує, що клієнт отримує великі суми з різних рахунків, а потім переводить їх в готівку, то система може зафіксувати, що йдеться про відмивання нелегальних доходів. Спочатку банк відмовиться проводити платежі і попросить клієнта надати документи і підтвердити, що гроші надходять без порушення закону. Ви скажете, навіщо ти мені, пенсіонеру з кількома тисячами гривень, забиваєш цим голову? Відповідаю, мені відомі випадки, коли до пенсіонерів зверталися з проханням, що ми будемо перекидати на вашу картку не надто великі суми грошей, до 50 тисяч гривень, а ви будете знімати і віддавати їх нам. Ми будемо залишати вам певну суму як винагороду. Чому б і ні? Приробіток до пенсії, думає собі людина, а потім має проблеми з банком, з поліцією, з податковою. Тому раджу не вестися на такі пропозиції.
П'ята причина – закінчення терміну дії картки. Ви знаєте, що на період воєнного стану банки продовжили дію карток, але як тільки війна закінчиться, ця проблема з'явиться знову. А тепер, як діяти, якщо банк заблокував картку? Спочатку ви би мали отримати сповіщення від банку через ваш канал зв'язку, телефон або електронну пошту, але не завжди. Ви можете дізнатися про це, коли не зможете розрахуватися карткою у магазині або зняти готівку у банкоматі. Не треба панікувати, а робіть наступне. Звертайтесь до служби безпеки банку чи спеціаліста банку, з'ясовуєте причину блокування картки, виконуєте інструкції чи вказівки, які дадуть вам у банку. Нервувати не потрібно, кричати, вчиняти скандал – це не подіє і не допоможе. Картку не розблокують, поки не ліквідуєте причину блокування картки. Як надалі уникнути подібних ситуацій? Дотримуйтеся кількох правил. По-перше, не можна надавати доступ до вашого мобільного телефону і банківського застосунку на ньому третім особам. По-друге, якщо у вас виникли підозри щодо продавця, походження товару чи місця покупки, то краще розраховуйтеся готівкою, а не карткою, або припиніть покупку взагалі. По-третє, старайтеся знімати готівку у банкоматах біля банків або у самих банках, якщо велика сума. Це знижує ризик, що вашу банківську картку скопіюють. Досить часто шахраї оснащують банкомати спеціальним пристроєм, який копіює дані банківської картки. По-мудрому він називається скімінговий пристрій. Це така тонка пластина, яка кріпиться у те місце, де ви вставляєте свою картку у банкомат. Також, щоб дізнатися PIN-код, шахраї можуть використовувати маленьку відеокамеру. Тому прикривайте клавіатуру рукою під час введення PIN-коду, сумкою або гаманцем. Це треба робити як в Україні, так і за кордоном. Всюди є шахраї, які ласять до ваших грошей. По-четверте, як тільки ви змінили номер телефону, одразу повідомляйте банк. Уявіть собі ситуацію. По вашому рахунку проходить якась підозріла операція. Банк дзвонить на ваш старий номер, а ви не берете трубку. Найпростіше, що робить банк, одразу блокує картку.
По-п'яте, банк блокує рахунок і картку, коли бачить, що вам надходять платежі від різних людей із різних регіонів. Тому, якщо ви збираєте гроші для ЗСУ, для переселенців чи інших благочинних дій, вам необхідно завчасно повідомити банк про мету збору коштів або відкрити спеціальний рахунок. І наостанок найважливіше попередження. Бережіть свою картку як зіницю ока і нікому не довіряйте. А тепер корисна і важлива інформація для українців за кордоном, та й в Україні теж. У Приватбанку ви можете перевипустити свою платіжну картку. Робиться це у додатку Приват24. Тут ви можете замовити і доставку вам картки через Нову пошту. Поки що Нова пошта доставляє банківські картки у 6 країн Європи: Польщу, Молдову, Литву, Німеччину, Чехію та Румунію. Банк повідомив, що до кінця січня 2024 року доставка карток клієнтам, що перебувають за кордоном, буде безкоштовною. Правда, я не зрозумів і ніде не знайшов інформацію, чи тільки випуск картки буде безкоштовним, чи і доставка Новою поштою. Може, хтось з моїх підписників робив це, то напишіть і поділіться власним досвідом з іншими. Приватбанк продовжив дію всіх платіжних карток на період воєнного стану. Ви можете вільно користуватися простроченими картками для оплати товарів і послуг та знімати готівку. Монобанк також заявив, що запускає міжнародну доставку фізичних карток Моно у понад 180 країн. Для замовлення послуги потрібно оновити їхній додаток і вибрати в меню оформлення фізичної картки. До речі, Монобанк, який працює на базі Універсалбанку, обійшов державний Ощадбанк за кількістю активних карток і посідає друге місце після Приватбанку. За даними Національного банку України, на 1 серпня цього року Монобанк мав понад 6 мільйонів 800 тисяч активних карток. Ощадбанк майже 6 мільйонів 300 тисяч, а найбільше має Приватбанк 26,5 мільйонів карток. До речі, зараз в Україні працює 63 банки.
Якщо моя інформація була корисною для вас, ви можете підписатися на мій канал. А можете і не підписатися. Але тоді ви пропустите інформацію, яка може змінити ваше життя. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!